Доброго дня!
Добрий день!
Вас вітає третій випуск шкільних новин. Разом з вами сьогодні Антон Натикач.
Та Уляна Ігнатенко.
Протягом березня відбулося в школі чимало цікавих та несподіваних подій.
Отже, про найважливіше з них у рубриці «Головні події».
Протягом лютого вся шкільна громада з нетерпінням очікувала на найважливішу шкільну подію – фестиваль військово-патріотичної пісні «Шкільний перевал».
26 лютого школа гостинно привітала учасників заходу, воїнів-інтернаціоналістів, які вже в дев'ятий раз збираються під дахом нашої школи. Шкільні колективи загальноосвітніх закладів міста 4-ї, Олександрівської, 8-ї та 9-ї шкіл, загальноосвітнього ліцею, будинку творчості та навіть із Щастинської школи No2, що на Луганщині. Був також і виконавець, гість із міста Нікополь.
Нинішній фестиваль поєднав у собі не лише тематику афганської пісні. Зважаючи на останні події в Україні, фестиваль змінив формат, і тепер він присвячується сильним, мужнім людям, чоловікам і жінкам, які з честю виконують свій військовий обов'язок, учасникам як війни в Афганістані, так і антитерористичної операції на сході України.
Як проходив фестиваль військово-патріотичної пісні, повідомляють наші постійні кореспонденти Стьопіна Таня, Воронова Ольга, Бондар Леся та Кравченко Віталій.
Дорогой, дай мне, бача, свою колючую щеку. Дай я, бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Вива! Кандагар и Герат! Вива! Файзабад и Газни! Вива! Хайратон и Шинданд!
Добрий день! Сьогодні в нашій школі надзвичайна подія. Проходить дев'ятий фестиваль афганської пісні «Шкільний перевал», який не тільки збирає своїх постійних прихильників, друзів та почесних гостей, але й з року в рік поширює коло учасників. А зараз ми завітаємо до наших почесних гостей.
Учасники фестивалю.
Та ні, серйозно. Це ж на сайт школи виставляють.
Не надо нас на сайт.
Так, все, пока выключай.
Він все одно не
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Кравченко Сергій Васильович.
10 років поспіль ви є активним учасником нашого фестивалю. Що особисто для вас означає ця подія?
Ну, в першу чергу, мабуть, напоминання про службу в армії. І це пов'язано не тільки з службою в армії. І я ж учився в цій школі. Це і школьні роки мої. 8 років я відучився в цьому ж кабінеті. Точно за цей парту я сидів, навчався в цій школі. Класний керівник у нас був Валентин Іванович Хібін. Мені приємно прийти, згадати шкільні роки, ну, службу згадати.
Представтесь, будь ласка.
Погребицький Ігор Володимирович.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього фестивалю?
Ну вот вообще от фестивалей, которые вот проходят в школе, это, во-первых, преемственность. Преемственность после городского фестиваля.
На початку заходу зал традиційно стоячи привітав гучними оплесками найпочесніших гостей – воїнів-інтернаціоналістів.
Після виконання гімна школи гостей та учасників теплими словами привітала директор школи Лариса Станіславівна М'якотіна, зазначивши, що фестиваль є важливим не лише для самих воїнів-афганців, але й несе в собі значне виховне навантаження.
Шановні ветерани афганської війни, учасники антитерористичної операції, шановні гості, любі діти, сьогодні надзвичайний день в нашому навчальному закладі. Уже стало традицією, що 9 років поспіль ми збираємо вколо друзів тих, хто шанує відважних, сильних, мужних, тих, хто ціною іноді свого життя захистив інтереси іншої країни, але виконав свій долг до кінця.
Фестивальна програма розпочалася музичною композицією «Аїст на крише» у виконанні колективу Будинку творчості.
Небо чисте і блакитне, це мир навіки. Мир нам потрібен, мир нам потрібен, його треба нам зберегти, щоб в кожній хаті лелека птахи гніздо сміх сміхи. У Сирії діти в Парижі.
Наш фестиваль постійно розширює свої кордони, залучаючи нових учасників. Цього разу свій виступ дарували учні Щастинської школи No2 з Луганської області.
Дорогие учащиеся школы No2 города Орджоникидзе.
Вас приветствуют ученики школы No2 города Счастья Луганской области.
В нашей школе мы ежегодно проводим встречи с городской организацией воинов-интернационалистов.
15 февраля – день вывода войск из Афганистана.
Ученики нашей школы были постоянными участниками городского конкурса афганской песни в городе Луганске. Но в связи с событиями в нашем регионе в прошлом году эти мероприятия не проводились.
Но рассказы ветеранов афганской войны навсегда оставили след в нашей памяти.
2014-2015 год стал тяжелым испытанием для нас. Мы узнали, что такое война.
Мы поняли, как трудно было находиться молодым ребятам на линии огня.
Мы не хотим, чтобы взрывы снарядов слышали дети всей Украины.
Многие воины-афганцы нашего города принимают участие в защите своей страны, передают свой опыт молодым бойцам.
Сегодня, обращаясь к воинам-интернационалистам вашего города, мы сердечно их поздравляем.
Желаем крепкого здоровья, счастья и благополучия.
Мира всей Украине!
Присутні схилили голови у хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять про тих, хто залишився у вічності.
Найтяжчою хвилиною мовчання.
Звучали пісні у виконанні випускниці школи Аліни Дєдул, колективів СЗШ номер 9 ліцею, 8-ї школи, у виконанні вчителя фізкультури школи номер 4 Кожем'яки Владислава Миколайовича прозвучала пісня «Опять тревоги». Олександрівська школа презентувала пісню «Разговор с портретом».
Война, бесконечная стрельба над головой, и лежит в сырой земле товарищ мой. Талисман сжимаю крепко я в руке, тихо плача при луне.
С неба солнце июльское льется, и такая Стоит тишина.
Опять тревога, опять мы ночью вступаем в бой. Когда же дембель, я мать увижу и дом родной? Когда забуду, как полыхают в огне дома, здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Когда забуду, как полыхают в огне дома, здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война.
Во дворе мальчишка Сашка, у него собака, а еще машина есть, а еще есть папа.
И когда ты упал на камни, на горячий афганский снег, тихо вскрикнула дома мама, сына боль различил средь всех.
Постійні учасники фестивалю «Шкільний перевал», воїни-інтернаціоналісти Сергій Костецький та Олександр Грінер виконали свої нові пісні.
И с ветрами споря, белел на просторе один парашют на двоих. Я от всей души хотел поблагодарить руководство школы, всех учителей, ребят, которые исполняют сегодня песни с этим днем, потому что каждая песня, каждый стих – это память, пока память жива, пока живут наши ребята, погибшие в Афганистане.
Каждый первый из тех, кто там был, не забудет о том никогда. И если ему не хватало сил, возвращался в мыслях туда. А каждый второй оборвет разговор, пресекая его на корню. А если вдруг кто-то затеет спор, кто в ответе за эту войну?
І як стало вже традиційним, у виконанні Олександра Грінера та групи юнаків-учнів нашої школи пролунав гімн фестивалю пісня «Віват».
И Баграм! Виват! Кабул и Салам! Виват! Ури, Кумри и Картер!
Вива! Всем вам, дорогие мои журавли! Вива! Кандагар и Герат! Вива! Файзабад и Газни! Вива! Хайратон и Шиндан! Вива! Всем вам, дорогие мои журавли! Вива! Вива!
Все краще у нашому житті починається з жінки. Матері, сестри, бабусі, дружини. Саме з їх турботливих сердець передаються з покоління в покоління традиції високої духовності та культури, домашнього затишку та квітучого благополуччя наших родин.
8 березня тепла атмосфера весняного свята зігрівала серця і наших вчителів, адже за справу підготувати привітальну концертну програму для наших педагогів взялися учні випускного класу.
Я знаю точно, невозможно, невозможно сойти с ума, влюбиться так неосторожно. Найти тебя, не отпускать ни днем, ни ночью. Все невозможно, невозможно, знаю точно. А где тебя искать? Прошу мне поверь, в какие города мне за тобой лететь? Я готов на край земли, я все должен объяснить. Пойми, что без тебя я не умею жить. Я знаю точно, невозможно, невозможно сойти с ума, влюбиться так неосторожно.
А зараз рубрика "Одним рядком".
3 березня у рамках тижня біології в школі було проведено щорічний фестиваль кімнатних квітів. Кожен клас проводив презентацію однієї з квіток, яку дарують школі. П'ятий та шості класи презентували орхідею, розповівши про її походження, види та умови догляду. Виступи всіх учасників справили добре враження.
11 березня, як і щороку, у нашому навчальному закладі відбулося шкільне шевченківське свято – літературна гра «Найрозумніший серед учнів 9-11 класів», аби не просто вшанувати пам'ять поета, але й відчути, як через його твори проходить любов до України, народу, рідної мови. За підсумками гри перемогу здобула учениця 11 класу Проценко Вікторія.
Щорічно учні нашого закладу приймають участь у міжнародному природознавчому конкурсі «Геліантус». Учні 10 класу отримали грамоти та дипломи за найкращі знання з хімії та біології. 17 березня 2016 року в комунальному закладі будинку творчості дітей та юнацтва відбувся фестиваль театралізованих колективів «Театральна мозаїка». Нашу школу представляли учні 6 А, 7 Б, 9 класів та керівники гуртка юних аматорів Скрябіна Наталія Юріївна, Лопатіна Оксана Леонідівна. До уваги глядачів була представлена театралізована казка «Попелюшка на новий лад», де учні продемонстрували свої акторські здібності.
Вітаємо вас у студії шкільних новин. Сьогодні з вами Влад Піхтін.
Та Кіра Сташенко. В ефірі новини молодшої школи.
Найголовнішою подією став перший міський англомовний фестиваль, який відбувся 17 березня на базі ліцею.
Не менш важливою подією став семінар початкової школи на тему «Розвиток пізнавальної активності молодших школярів у процесі вивчення геометричного матеріалу».
Ще одна важлива подія – це суботня школа для майбутніх першокласників. У заході брали участь учні третіх та четвертих класів усіх шкіл міста.
Діти проявили свою творчість завдання англійської мови, декламували вірші, розігрували п'єси, співали пісні. Тут же були нагороди призерів олімпіад з української мови та математики. Наш Ростислав Вовк, учень 3 Б класу, посів третє місце в олімпіаді з математики, а учень 4 Б класу Кліманов Сергій став найкращим з літературного читання. Також нагороди чекали учні 4 Б класу Турєва Даніїла, який посів третє місце в олімпіаді з математики.
Вітаємо переможців!
Вітаємо переможців!
Львова Ростислав.
Выходите.
Выходите.
Турін Даніл. І Триманова Сергія, учні 4 класу другої школи, за перше місце. Нагороджуємо.
Світлана Рудакова та Дар'я Гаврюк гарно розповіли вірші.
Next was the right hand on hill. And right hand so to the right must jump about. Now running, let us go.
My name is Svetlana Rudakova. My poem "She Walks in Beauty." She walks in beauty like the night, of cloudless skies and starry skies, and all that's best of dark and bright, meeting her aspect in her eyes. The smile to the tender light.
Глядачів порадила така майстерна гра юних акторів, як Сольоної Мар'яни, Піхтіна Владислава, Андрійчук Яни, Стуся Олега, Філямчак Марії, Яценко Каріни та Федька Кирила.
They had a new baby, Princess Rosamund.
They invited 12 kind fairies to the palace for a party.
My dear friends, we are very happy to see you. Yes, ladies, now I want to see the
Each fairy gave a special present for the princess.
What a beautiful child! I'll give you the gift of beauty.
Look, this is a certain fairy. The king forgot to invite her.
Oh dear, we are glad to see you. I am very angry, but I have a gift for the princess too. When Rosamund is 16, she will prick her finger on the sand. She will sleep for 100 years. Ha ha ha.
The
А ведучі Борко Аліна, Жирносік Тихон, Чіпіцька Аліна та Проценко Давид вправно впоралися з місією розповідачів казки. Слід відзначити талановитий вальс учнів 5 класу з колективу «Фієрія».
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and the song someone sings once upon December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
В молодшій школі було проведено семінар під керівництвом Мірошниченко Тетяни Володимирівни.
Геометричні фігури можуть жити в країні геометрії. Настя, будь ласка. Так, хорошо. Так, будь ласка, ще. Саша, які геометричні?
Уже другий тиждень поспіль майбутні першокласники відвідують суботню школу. З великим зацікавленням вони ходять на свої перші уроки.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Молодці, ребятки. Goodbye. Goodbye.
Зараз до вашої уваги рубрика «Спортивні новини».
25 лютого 2016 року відбулося змагання з плавання на відстань 50 метрів серед учнів шкіл та ПТУ. Наші учні теж взяли участь. Міцні та витривалі юнаки Кравченко Валентин та Віталій, Гончаренко Руслан, Тінін Ігор, Смолярчук Роман, Васильєв Євген та Чирічка Владислав боролися за першість у змаганні й отримали почесне третє місце, за що були нагороджені грамотою.
А ось 2016 року у місті Києві виборював перемогу в чемпіонаті України із хортингу учень 8 класу Тимтишин Владислав. За результатами змагань Владислав здобув безперечну перемогу. Вітаємо наших спортсменів і бажаємо подальших перемог!
Інших чудес, створених людиною. Книга відкриває нам світ, допомагає зазирнути в майбутнє і відтворити своє минуле.
От ми і вирішили дізнатися, чи є актуальним читання книг в наш час, чи багато людей звертаються до бібліотек, аби підчерпнути знання і мудрість. Що означає книга в твоєму житті?
Книга відіграє важливу роль у моєму житті, так як я беру з неї важливу інформацію для себе.
Що означає книжка в твоєму житті?
Книжка відіграє дуже важливу роль у моєму житті, тому що я пізнаю з нею світ і дізнаюсь щось нове.
А на цьому наші новини закінчуються.
До побачення!
До нових зустрічей!